Зима близько, а відтак в оселях лучан має бути тепло. І знову поговоримо про котельню на Карбишева. Нагадаю, що ця котельня опалює приблизно 40% помешкань лучан. І ось за 10 місяців 2024 року Луцьк заплатив за оренду цієї котельні майже 30 мільйонів гривень. Щомісяця вартість оренди зростає. Зараз це більше 3 мільйонів гривень на місяць. Ну, просто нагадаю, що ще там 2 роки тому ми платили всього 1 мільйон. Але внаслідок того, що комусь дуже-дуже треба було гроші, зробили так, що зараз ці кошти йдуть на котельню на Карбишева, якою володіють наші олігархи. І ось до кінця цього року місто віддасть порядка 36 мільйонів гривень на додачу. І при цьому місто забезпечило котельню там потужним генератором, резервними каналами живлення. А от власники вклалися в цю історію великим і гарним нічим. І зауважте, що за 10 місяців цього року з бюджету Луцької міської громади на підтримку штанів Луцьктепла пішло понад 130 мільйонів гривень. Ще порядка 30 мільйонів гривень було направлено на відсотки і кредити за різними міжнародними проектами. Ну, це, в принципі, непогано. Але в ситуації, коли лучани спонсорують окремих олігархів, ну, це вже геть нікуди не годиться. Тому замість того, щоб думати, яким чином замінити котельню на Карбишева на якісь альтернативні проекти, тим більше, що зараз міжнародні донори виділяють чимало коштів на ці потреби, міський голова і далі продовжує доїти бюджет і віддавати гроші олігархам.